Вітаю вас всіх, друзі мої, в Україні. Гарні новини в нас на лівому березі Дніпра. Є просування, є закріплення на плацдармах. Наші захисники працюють і віддають своє життя за визволення нашої неньки України. Тож прошу кожного із вас долучитися зранку до, нов... до доброї справи. Не нехтуйте, не залишайтеся осторонь. Хто скільки може, гривню, п'ять, десять, сто, хто скільки може. Перерахуйте, будь ласка, на картки. Посилання на ці картки я залишу в описі до цього відео і в першому закріпленому коментарі. Будь ласка, давайте рятуй, рятувати Україну разом. Давайте не чекати на перемогу, а працювати заради перемоги. Працювати заради майбутнього нашої, нашої країни, заради майбутнього наших дітей, заради життя, заради європейського життя. Ми разом, ми об'єднані, ми сміливі, ми мужні, ми розумні, ми це зможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть отим клятим окупантам! Все буде Україна! Тож тримаємося, любі мої, і допомагаємо Збройним силам України. Хто чим може. А сьогодні, сьогодні це гроші. Треба багато грошей, але ми допоможемо їм.